Доброго вечора, шановне панство! Радо вітаю вас на своєму каналі. Я Маргарита Шевернога. І сьогодні хочу представити вам неймовірного поета Віталія Міхалевського. Віталій Цезарійович Міхалевський зараз дуже шанована людина. Він голова Хмельницького осередку Національної спілки письменників України, Хмельницького обласного, так, осередку, Хмельницької обласної спілки. Це прям дуже-дуже круто. А ще Віталій Цезарійович дуже тонкий лірик і надзвичайно творча особистість. Я переконана, що багато з вас чули його вірші. Вже Віталій Цезарійович дуже багато виступає, дуже багато їздить Україною, проводить різні зустрічі з дітьми і з дорослими. Я дуже-дуже-дуже хотіла би, щоб ви полюбили його вірші так, як люблю його я. Знаєте, поезія буває різна. Буває висока, вишукана, холодна і далека. А буває твоя рідна, та, що не просто тобі до душі, а та, що до самого серця. Я сумую за тими заходами, які ми робили в Хмельницькому. В нас до війни було чудове, багатюще творче життя. Я сподіваюся, що колись воно повернеться. Хоча, думаю, там і без мене у хмельничан активне життя. Звісно, коли я переїхала до Києва, я втратила цю можливість і втратила цю таку теплоту рідних, теплоту друзів. І сьогодні, читаючи вірші Віталія Міхалевського, я запрошую вас зануритись у прекрасний світ неймовірної поезії. Щиро кажучи, я не готувала, що саме я прочитаю, тому що просто, коли все, що мені схочеться, ось, подивіться, так, це книжечка з присвятою мені і називається «Збірка цукерково-букетні вірші».
І, мабуть, з цього ми і почнемо. Це не перший вірш, але це пояснює, що це означає. Знаєте, кажуть, що в коханні є цукерково-букетний період. Так, коли такий найбільш натхненний, найбільш романтичний. І ось вірш, цукерково-букетні вірші. Певно, в кожного на горищі, весь пожовклий і геть потертий, є блокнот цукеркових віршів, а точніш цукерково-букетних, може й бідних, немов студенти, ніби діти щасливих, щирих. Аромат молодих сонетів запустіть у міські квартири, і запахнуть із квітня вишні, з липня липи, і степ із серпня. І злетить ваших мрій колишніх у літа цукер... цукерково-букетні. Скарб знайдете на дні у скрині слів зухвалих, хмільних, чубастих. Смійтесь, плачте, чому донині на горищі були нечасто? Пийте юність, святу і грішну, що дарує стежкам проспекти, перший подих кохання віршам. Кличте ніч цукерково-букетну. Перший розділ. От, мабуть, я так і буду читати, як з Юрком Позаяком. Одне відео, один розділ. І перший розділ називається «І слово проситься у вірш». Епіграф. Осінь містом моїм ходить знову, а у місті твоєму ще квітень. Я для тебе на відстані слова, ти для мене на відстані літа. Поезія. Поезія – стриптиз душі, коли щасливий чи в розпуці, коли болить, пече, пиши, коханій, всесвіту, онуці. Тоді не тлієш, а гориш, неспокій гупає у скронях, і слово проситься у вірш, до сонця тягнеться, як сонях. Для тебе. Зійшлися долі наші, день і ніч, і зойк бентежним віршем озоветься, коли торкнуться ніжністю облич, сльоза від вітру і сльоза від серця. Цілуй, цілуй, цілуй і не ревнуй, зоря благословить, у кожнім слові я світ для тебе, мила, пригорну заради осіянної любові.
Лаври. Не дають нам спати успіхи чужі, одягаю лати, ворог на межі. Слава після бою, почестей туман, знати б, хто за мною здатен на обман. Хочуть мене збути, обійти з країв, не дають заснути лаври вже свої. Холодно, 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 холодно. Знову зима, що тут дивного? Ніби й одягнені ходимо, ніби й живемо родинами. Винен не я, то й не каюся, спишуть все вкотре на молодість. Ватру розпалюю брадісом, треба ж боротися з холодом. Може, все ж буду покараний, прошу не милувань, <coughs> милості. Мрії верни мені вкрадені, в ніч проти п'ятниці снилася. Дуб старий мучиться крижами, сови знесилені голодом. Де ж це ти, весно, прийди уже, дуже без тебе нам холодно. <coughs> На ці вірші є чудова пісня. А ви тут почули про Брадіса, так, знаєте, що це чотиризначні математичні таблиці. А я вам скажу, що Віталій Цезарійович математик. Математик, він викладає, наскільки я розумію, в Хмельницькому національному університеті. Так, я не обманула, ні? Ну, тобто, він доцент чи кандидат математичних <laughs> наук, пробачте, господи, нічого не знаю насправді. О, хоча вважаю Віталія Цезарійовича своїм прям дуже-дуже душевним другом. А про те, який в нього там го-го-го-го, не знаю. Ну, бо неважливо. Рефрен. Тремтіння світла, ніжний дотик тіл, ти та єдина, що віки шукаю. Ми дві зорі в космічній темноті. Не бійся, мила, це любов без краю. Я не боюсь, зізнайся, не гріши, що далі буде, слів красивих мало. Рибалка ти, що ловить на вірші, а я русалка, що на них впіймалась. Ти ж браконьєр, все сіті закида. Тим віримо, що гарно нам говорить. То й ловиш вже без совісті й труда. І добре ще, хоч відпускаєш у море. Усе не так, тобі лише здалось. Закони моря я шаную змалку. На вірш новий тебе впіймав. І ось, клянусь, залишу вже свою рибалку.
Впіймав на вірш. Дуже гарно. <clears throat> Відстань. Жовтень містом моїм ходить знову, а у місті твоєму ще квітень. Я для тебе на відстані слова, ти для мене на відстані літа. Не попрошу занадто багато, лиш у сон свій поклич мене, мила. І повір, я ще вмію літати, хоч болять обгорілі крила. Знову нас, молодих і несмілих, цілувала зоря світанкова. Ти у сон свій поклич мене, мила, я для тебе на відстані слова. Жереб. <clears throat> Я не перший стою перед річкою, не останній, хто вибір робив. Тільки буде загадкою вічною, чи свободи хотіли раби. Кожен другий загине, так станеться, кожен третій, як вільний стрілець, кожен п'ятий за сріблом згинається. З ким залишуся я під кінець? Вже за ніч ми на березі іншому. Рубікон, він у кожного свій. Ранок радує новими віршами. Жереб кинуто. Бій, значить бій. <clears throat> Балада про коника. Коли народився зелений цей коник, слабкий голосок його видався басом. Не крильця це, крила, ще б срібні підкови. Давайте його наречемо Пегасом. А коник підріс, загордився без краю. Ім'я недаремно дається між іншим. На скрипці чи кобзі багато хто грає, та тільки один я писатиму вірші. Горланив, як вітром легеньким носило. В блакиті літати для мене за звичку. Та що там, і сонце закрити під силу. Згорів же бідняга у полум'ї свічки. Отак все скінчилось, жахливо і просто. Можливо, ще й дехто потішиться часом, як крихітнокрилий і крихітний ростом, зелений ще коник рівнявся з Пегасом. Іду на ви. Я зайшов на чужу територію і на мапу наніс як свою. Йду на ви, Святослава повторюю, вже й готовий до бою стою. Як до завтра не знайду хазяїна, тут собі будуватиму дім. Ви мене, бачу, зовсім не знаєте, ще покажу себе у труді. Доля була безрадісно вбогою, слабше мене, мене ж і долав. Манівцями блукав, йшов дорогою.
Була віра, та й зрада була. Лиш не були пісні чорно-білими, а звучали в семи кольорах. Кожне слово з могутніми крилами. Почуваюся з ним, ніби птах. Тут на мене ніхто не очікував, і надіюсь на себе лишень. Огорожу поставлю із піками, насаджу молоденьких вишень. І затемнення бачив, і глорію, в січні пролісок, сніг у маю. І тому на новій території, може, вперше так міцно стою. Друг. Він був мені кращим другом, та в пору юнацьких звершень не звик бути завжди другим і став мені ворогом першим. Коли я в любовнім леті кружляв з нею в білім січні, він виник між нами третім і став мені ворогом вічним. За формулою простою він є мені ворог лютий, ми йшли по життю війною, і миру між нами не бути. Він раптом зеленим травнем пішов за межу у вічність, а був мені другом справжнім. І навіть тоді, в білім січні. Зимове. Йду один у задумі й тривозі, ще зовуть мене сотні доріг, тепла зірка, що мрить на морозі, і обметений зранку поріг. Поки зірка горить, є надія, та попробуй усім поясни, де поділись літа молодії, де згубив я адресу весни, а довкола вітри й заметілі, серед білої сеї пори, вірші пишуться виключно білі, видно, музі моїй не до рим. Віднайти себе може у прозі, сніг, мов сон, упадає до ніг, тепла зірка тремтить на морозі, і зима замітає поріг. Дощ. Я уперто чекаю на дощ. Він не прийде, здається, ніколи. Від байдужості вулиці, площ віднайду усамітнений столик. Де ти, доле із вранішніх снів? Де ж ви, очі волошки, онене? Я шукаю вас ночі й дні, закидаючи справи буденні. Ось богиня з бентежних світів, серце б'ється у грудях шалено, думка грішна, слова ж бо святі. Що ж ви дієте, очі зелені? Врешті дощ, перший радісний грім, третій день не виходжу із шинку. Я ще стрінусь із щастям своїм.
Ловлю світ крізь заплакану шибку. Червоне і чорне, бентежний сон цей я бачив вчора. Червоне сонце вкрав чорний ворон, черешні чорні з червоним медом, червоні гори під чорним небом. Червоно-чорні мчать коні в літо, за чорне море, щоб вітер пити. Вкрав чорний ворон червоне сонце. Я бачив вчора бентежний сон цей. Пісня «Подорож». Так спокійно я йду своєю дорогою, так спокійно мені на душі. Кожна стежка здається прямою, чудовою кожна погода. І куди б не завів мене шлях невіданий, вічне небо, надійний мій дах. Вдень сонце мені додає сили, вночі зорі стоять на вахті. Не пізно і не рано прийду я саме враз до мети, що дозволиш мені. І ніколи я не заблукаю у твоєму, о Боже, світі. Я дивлюсь, що мені хочеться все прочитати, але це всього не можна прочитати. Тому прочитаю ще два. Чого хоче жінка? Чого хоче жінка? Повірте, не знаю. Минають віки, а ті ж самі слова. Пройди усю землю від краю до краю, що жінка – загадка нова. Їй каву без цукру неси і цукерку. Не винен – пробачення зразу ж проси. Б'є посуд на щастя, сміється люстерку, враз очі, як свято роси. Вона на біду, і вона ж на удачу. То тиха вода, то нестримний вогонь, то вірить у знаки, то знаків не бачить. Чого хоче жінка, чого? Мов юна весна, мов замріяне літо, відкрита, як пісня, і зовсім чужа, покірна раба, повелителька світу, а слово гостріш за ножа. Ідуть ради жінки на подвиг і страту, кидаються в море шалених пригод. Вона таємниця, нам тільки гадати. Чого хоче жінка? Чого?
Це прекрасно. І наостанок воїн слова. Упало сонце в море, день затих. Поет і свічка у короткій тиші. Він бог чи блазень? Геній? Може, псих? А хай що хочуть. Ні, а хай що кажуть, мов блаженний пише. Він воїн слова, не такий, як всі, один на світ і одинокий в світі. Усе прощу, лиш свічку не гасіть. Нехай горить, вона поету світить. Хай поету завжди світить свічка. Дякую. Віталій Міхалевський. До нових зустрічей. До побачення.